Доброго дня всім. Сьогодні 21 серпня 2024 року. 35. Третій етап жари у нас настав. 3 дня вже пече. Дивлюсь погоду наперед і бачу, що буде ще 7 днів пекти. Так що ситуація в нас плачевна на Україні і в частності Кіровоградській області. І готуємося до збирання соняшника, який вигорає, і почали чистити озиму пшеницю. Отак ось все йде. Іде калібрація повністю. Ділимо на 6 мішків. Тут 3, тут 3, в частності 6. Сюди засипаємо. Зараз побачимо, де. Ну, воно йде по цьому. Це ось відходи. І ось тут тільки в одному йде зовсім чисте зерно, бачите, яке. Оце таке будемо сіяти. Калібровка йде повна. Потім його відставляємо. Ці вже ось готові. І хлопці виносять на газон. Ось сюди ось. Висипають, і це вже чисте зерно, яке буде висипатися в складі і ждати своєї черги. Дивіться. І буде ждати своєї черги на посів. Десь там уже за 3-4 дня перед посівом будемо робити протравку. Там закупили фунгіциди, інсектициди, протруйники хороші. Гарне зерно це, як казав Фадєєв, сильні семена, сильний врожай. До побачення, друзі. До нових зустрічей. Буду далі знімати, показувати. Може, ще заїдемо на соняшник. Подивимося.
Висипали машину чисто, в другий склад приїхали грузитися погрузчиком. Тут сорти повисипані. Тут три сорта. Апсолон, це Андрада, а це Авеню. Ну, зараз Апсолон закінчуємо Апсолон прочищати. Машину вже начистили, зараз другу машину. 10 тонн нам його хватить з головою Апсолона. Ну там по Авеню теж десь відходить там тонн 30. То я думаю, тонн 20 буде, десь 10 тонн відійде. Відсотків, я думаю, 30 відходить від общої маси. Так, їдемо далі. Маємо таке ось поле. Треба дивитися блокнот, що ми тут сіяли. Блокнот, що ми сіяли тут. Записувати гібриди. Кому цікаво, я вам покажу. Розкажу. Це Демо поле Піонера, третій год. Соняшник по соняшнику. Це третій год, по-моєму, чи четвертий. Ну так, да, десь третій, по-моєму, год соняшник по соняшнику. Ну, отакі ось. Без добрив, без нічого. Ну там на Ютубі є в мене відео, як ми його сіяли. Ось о, дивіться, які соняшники стоять. Соняшник по соняшнику, пізній посів, без добрив, третій год підряд. Ну отак він виглядає ось. Підходьте, подивимося, отак пройдемо по цьому. Ну отакі ось тут. Раз ми туди пройшли назад, а потім кожні 8 були один. Туди їдемо, вибираємо. Ні, ви засіяли туди назад пройшли, так? Да?
Да, це один сорт, два круг.
А потім як робили?
А потім туди пішли, вибрали, засипали другий сорт. Сюди приїхали, вибрали, другий сорт засипали.
Да, 8 виходить. Да, получається 8 рядків в тігонах вибирали, приїжджають сюди, вибирають, засипають інше.
8 по 8 рядків.
Ну, отакий ось соняшник на сьогоднішній день. Жара стоїть адська, я вам показував. А він виглядає отак. Дивіться, який тургор. Це 38 зараз.
Дивіться. Ні одного доща. Посіяли, ми сівалку заглибили на 10 сантиметрів. Глибина була сумасшедша, ще й Рома каже, буде тут, не буде щось, ну, представник Піонера. Сильно глибоко сієм. Кажу: "Рома, виходів других немає. Якщо не щас, то ніколи. Якщо не глибоко, то не буде нічого". Ось інший гібрид, ви бачите, тут прямо шапки положив, по-моєму, 145-й тут. Я знаю, той год я сіяв, він теж шапки ложив. Це вищий ось. Ну, теж непоганий, гляньте, які шапки. Запилений повністю. Дивіться. Показовий год, показовий год, ні одного доща, плюс 40. Гляньте, які рулі. Да, він посіяний рідкувато, бо трохи не зійшов. Де достало вологу, зійшов, де не достало, не зійшов. Ну, стоїть він доволі непоганий, я вам скажу. Тут така невелика густота десь плюс-мінус тисяч, мабуть, 32, 33, ну, більше тут немає. А це ось сюди, гляньте. Це як Сінгента, в мене так само Сінгента завжди голову ложе. Кожне растіння ложе голову. І доволі непогано. Десь сантиметрів, мабуть, по 20. Железно є. Ну, такий невеличкий об'їзд полей.
Отакі го.
Де?
А от там, як я дискував перший раз.
А, як ми поле брали, так?
Да, отаке го стояло.
Да? О.
Тоненьке.
А тут тепер взяли поле, і що у нас виходить? Так той год ще дощовий год був, і яке поле ми брали?
Ну да.
Це поле по нулю посіяно, бачите? Все.
Да, то по кукурудзі.
Кукуруза, ну, в принципі, вид хороший. Вид хороший.
То воно і не відрізняється, що по кукурудзі, що по соняшнику, він вже одинаковий.
Ну, одинаковий весь, да.
Один сорт і все.
Ну, все робилося одночасно. Ми заїхали оттуда. Тут скільки? 50 гектарів чи скільки?
Туди заїхали, там закончив.
Да. 2 дня ми її сіяли, да?
Да.
В мене тут ось пропала ця маса пропала, це ж навігатор пропав же.
Ну да.
І за чого? За маси.
Да. І за 2 дня ми його засіяли. За 2 дні.
Я ж ото ж.
Ні, ми ж вечором почали його сіяти. Поміняли, ви вчепили сівалку, а Вітя вчепив оприскуватель.
Ну да.
Да.
На, считай, з утра я почав.
Да.
Тут же ж тільки б тоді поночував, я приїхав же ж. То в перший день я засіяв, тоді обламався, тоді таке знайшли причину.
А, ну не було ж цієї, навігація не робила.
Маси не було і ця не робила. Да.
Навігація не робила.
Навігація відказала.
А так ми його засіяли.
А та Вітя тоді за другий день засіяв.
Да, ми його сіяли, виходить, вечором приїхали, день сіяли і на другий день закончили. Ці поля, ось тут вони всі в кучі.
2 дня.
Да, всі в кучі з'єднані до кучі паї тут. 10 паїв. Ну, такий вид соняшника.
Ну я вважаю, я ж більше зробив.
Да. Тоже запилений. Хорошо. Каждый береш, вроді непогано. І жару видержує, ви бачите? Під 40 пале і довольно нормально він себе чувствує.
Ну зараз хоч трошки менше, а тоді у липні таке ж палило.
42 було. 42 палило, зараз 38, 37. Так що такі види у нас поки. Легенькі об'їзди робимо.
Ну, щось таке.
Їдемо далі. Що ви бачили там? Там в нашого сусіда посіяне по пшениці, да? Ну і що ви скажете?
Та, набагато хуже, ніж цей.
Ну, так там він ще сіяв, мабуть, з добривами, я бачив, щось там засипали.
Мабуть.
Ну, він, звісно, посіяв раніше, а ми сіяли
Та ми вже
пізніше, сіяли набагато.
трохи пізніше сіяли.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду вам показувати, скажу результат. Кого цікавить, які гібриди, теж все в коментарях напишу, розкажу. До побачення.